Слава Богу, що ми могли прийти на це місце, хоча погода не дуже відповідає настрою кудись йти, правда? Але в той же час ми знаходимося тут, і я хотів би, щоб ми налаштували свої духовні вуші, щоб ми могли чути те слово, яке буде лунати до кожного із нас. Багато разів підряд я говорю, говорю на тему <clears throat> віри. Ви знаєте про те, що віра – це є основа, це є фундамент, це є інструмент, який дав Бог для людей. Завдяки тільки цьому інструменту ми можемо з'єднуватися з Богом, ми можемо з Ним розмовляти, ми можемо Йому молитись, ми можемо Йому довіряти. Ми можемо багато речей робити, і багато речей робилося до нас мужами віри, яких ми називаємо. І це є фундамент, це є основа. І багато речей ми беремо вірою, багато речей ми можемо віру употребляти як знаряддя тим, чим ми можемо перемагати. І ми говорили про те, що це є як і захист, і як ми можемо навіть і нападати вірою, якщо лукавий нас спокушує. І ми знаємо про те, що віра, вона не тільки знання, не тільки знання, але це є состав нашого впокорення, нашого впокорення в Бозі, або потреба в Бозі, або потреба в Ісусі Христі. І ми практично повинні це застосовувати. Я сьогодні говорити буду теж на практичні речі, і як ми на основі, дивлячись назад на тих людей, які мали віру, ми можемо собі робити як приклад, як ми можемо довіряти Богові. І от е, сьогодні я хотів би поговорити про декількох людей, які е, записані в Біблії, які описані ситуації, в якій вони були. І це батьки Мойсея. Багато ми маємо мужів віри, які описані в Біблії, але не знаю, чому Бог положив на моє серце говорити іменно про цих людей сьогодні. І ви знаєте, що в Післанні до євреїв, в одинадцятому розділі, де перераховані багато людей, в двадцять третьому віршу написано такі слова. «Вірою Мойсей, коли народився», нам кажеться, говориться про Мойсея. Але слухайте, що написано далі. Три місяці був перехований своїми батьками. Акцент робиться на батьків. Адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя.
Бачили вони, що дитя гарне. Я багато роздумував над цим висловом. Я в своєму житті, можливо, ви бачили батьків, які, яким їхнє дитя не гарне. Ви зустрічали таких батьків? Інколи, інколи, коли ми приходимо, дитя народилося, і ми дивимося на те дитя, і там матір його обціловує і каже, що воно дуже гарно, і нам таке навіть трошечки дивненьке, правда? Що, ну, що там хорошого? Червоне, ну... І... Але для батьків, для, ба... для батька, для матері це надзвичайне дитя. В цьому місці, мені кажеться, це на мій погляд, це моя особиста думка, про красоту дитини не сказано про фізичну красоту. От народилося, батьки подивилися, ну, дійсно красиве. Ну, дійсно. Мені кажеться, що тут говориться про те відкриття, яке Бог дав для цих двох людей. І оцю красоту вони не бачили не тільки фізично. Вони були впевнені, що в цій дитині заложений дуже великий потенціал. І дуже багато чого ця дитина може зробити або зробить. Давайте прочитаємо цю історію, Вихід, другий розділ, з першого по десятий віршику, ми бистренько пробіжимося і будемо йти далі. І зробимо декілька для себе висновків, які з цієї історії. Другий розділ з першого віршу читаємо. Був же один чоловік із племені Левія, що батько, що матір були із племені Левія, який узяв одну із Левієвих дочок і мав її за жінку. Вона завагітніла і народила хлопчика. І побачивши, що він гарний, вони переховували його три місяці. Оскільки вони не могли його більше переховувати, то мати взяла кошик, помазала його асфальтом зі смолою, поклала туди дитину і поставила його в очереті біля берега ріки. А його сестра стежила здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася скупатися в річці, а її рабині ходили біля ріки. Коли вона побачила в очереті кошик, то послала рабиню і підібрала його. А відкривши, бачить, що в кошику плаче немовля. І фараонова дочка пожаліла його і сказала, воно з єврейських дітей. Тут його сестра сказала фараоновій дочці, хочеш, покличу тобі жінку-годувальницю з євреянок?
і буде годувати тобі дитину». Фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Тож, пішовши, дівчина покликала матір дитини, і фараонова дочка сказала їй: «Дивися мені за цією дитиною і вигодуй її для мене, і я дам тобі винагороду». Тож жінка взяла дитину і годувала її грудьми. А коли хлопчик підріс, то вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Вона ж дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я його витягла з води». Така історія. Я думаю, ви всі її читали. Ви деякі речі знаєте на пам'ять, як відбувалося народження Мойсея. І тут дійсно так дуже компактно змальована та історія, яка була з батьками Мойсея. В цьому місці ми не знаємо їх імен, але коли ми перелиснемо трошечки пізніше, там, скажімо, шостий розділ, то ми знаємо, що це був Амрам і Єхаведа. Єхаведа була, е, як вона, тітка, не тітка, тітка для, для е, Амрама, тому що вона була, е, вона була дочка, не буду казати, бо я випустив цей, е, цей момент, братового Ав, Авраам, Авраамового брата дочка, по-моєму, так. Це не дуже важливо. І батьки Амрам і Хаведа жили в надзвичайний час. В той час вони були рабами в Єгипті. Знаємо по Біблії, що в них було ще двоє дітей. Була Маріам, яка тут упоминається, і знаємо, що був Аарон. Він був старший. І оскільки він живий і все нормально, ну, можемо припустити, що він родився до того указу, який був даний, щоб всіх хлопчиків кидати в річку. І от е, прийшов цей момент, коли народилася дитина. Народився хлопчик. Батьки з однієї сторони раділи, а, а з іншої сторони вони плакали, тому що розуміли, що доля цієї дитини не визначена. І вони почали його переховувати. Я не знаю, яким чином, але вони берегли це дитя, щоб ніхто не чув, ніхто не знав і ніхто не довідався. Перше, що я хотів би зауважити, що віра цих людей або цих батьків була сильніша за обставини і наказ царя, який був, або наказ фараона, який був. Всякого хлопчика, який народиться в єврейській сім'ї, він повинен бути вкинутий у річку.
Їхня віра була сильніша, чим закон. Я не пропоную і не наголошую про тому, що ми не повинні слухати закону. Але інколи в нашому житті буває так, що наша віра, вона не стикається з законом. Або вона порушує закон. В даному випадку вона порушувала закон. І батьки, будучи, рухаючись словом, яке вони бистріше всього отримали від Бога, я впевнений в тому, що це були віруючі, щиро віруючі батьки. І вони, порушуючи закон, довірилися своїй вірі. Зауважте, що вони жили в, в, в момент, коли не було закону, не було храму або місця, в якому можна було поклонятися, не було священників, до якого можна було прийти і отримати якусь настанову. Кожна сім'я жила по чоловічому, по чоловічій згоді, або чоловік управляв своєю сім'єю. І ці двоє людей бистріше всього отримали від Бога, що ця дитина має бути надзвичайною. Зрозуміли, що вони почали зразу його переховувати. І деякий час вони тримали. В вашому розумінні переховувати це що? Це в саму дальню кімнату положити дитину, і ніхто не буде знати. Але зауважте, євреї були рабами. Бистріше в них була маленька лачуга, в якій тільки одна комната. І прийшов той момент, коли вони далі вже берегти не могли. І далі не могли нічого зробити з цим. Можливо, десь солдати чули. Можливо, сусіди почали чути і почали говорити, що нам, кажеться, ми чули у вас дитячий, дитячий плач. Ви знаєте, що в цьому віці діти дуже часто можуть плакати. І от Йохаведа вирішує, бере дитину, обсмолює корзину, покриває смолою, ложить туди дитину і ложить в одне місце. Друге. Наша віра може мати план. Йохаведа це зробила не бездумно. Просто так, знаєте, от не було що робити, ну, зроблю так. Але коли ви подивитесь, Йохаведа зробила корзину, поклала туди Мойсея, свою дитину.
Як ви його читаєте? Тобто вона взяла, положила Мойсея, поставила в річку, ви так собі уявляєте? Поставила в річку, і Мойсей там поплів. Ви так собі уявляли? Я постійно так собі уявляв. Я постійно так собі думав, що вона поставила в річку, і він поплів. Я думав, як воно не переверталося, якось вона там придумала. Але Біблія так не говорить. Вона не поставила в річку. Вона поставила в очерет біля річки. І бачимо ми з цього місця, що це був план. Вам, ви скажете, або віра, або план. Так бути не може. Але воно є. І план у нас може бути. І наша віра може основуватись на нашому плану, який ми маємо. Йохаведа мала план. Вона положила свого сина. Я знаю, з яким вона серцем його ложила. І вона поставила його в очерет для того, щоб, прийшовши, дочка фараона побачила його. Їй було тяжко це зробити. Але вона зробила повністю план до кінця. Послала туди Маріам, відтренувала її, як вона повинна говорити з принцесою, яка знайде цю дитину. Що вона повинна сказати, з яким видом лиця, і повністю це відрепетувала. Репетиції, можливо, проходили не один день. Але ми бачимо, як все було зроблено, як часи. Вона його поставила і не могла знаходитись там. Вона пішла в інше місце. Я уявляю, як вона йшла звідти, з яким вона йшла серцем. Наскільки вона молилася до Бога і просила, збережи цю дитину. В неї був план, але він був план согласований з Богом. І тоді, коли дочка знаходить це немовля, вона відкриває. І замітьте, як тут акцентовано сказано, вона бачить, що це єврейське дитя. Вона не помилилася, що це, ну, можливо, якесь інше дитя. Але вона бачить, що це єврейське дитя. Дочка фараона порушила закон. Вона подивилась на дитину, вона пожаліла цю дитину, і вона захотіла її собі забрати. І тут же народилася Маріам. Раз, як не звідки, правда? Вона каже, му, в нас, ми можемо. Можу знайти я вам тобі жінку, яка викормить. Хотів би зробити маленьку справку. Критики Біблії говорили довгий час, що біля річки Ніл Не було замку фараона. Замок фараона був за сто кілометрів. Тобто дочка фараона, її звали Хатшепсут, вона не могла приходити до Нілу і купатись. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було відкриття. І знайшли великий замок, який був фараона на річці. І на цьому основі Біблія була права, коли говорила, що дочка виходила купатися. Зрозуміло, що вона виходила купатися не по тій причині, що хотіла там зробитися чистішою, або в її не було в замку нічого чим помитися. Але бистріше всього, що вона виходила, Ніл, це була як свята річка для Єгипту. І бистріше, що вона робила якісь процедури, зв'язані з їхніми релігіями. І от е, дочка вийшла, побачила і забрала ту дитину. Зрозуміло, що дивлячись, Яхове, дивлячись, як відбуваються на її очах оці події, вона славила Бога. Але наша віра повинна бути більша, чим наші емоції або наш здоровий глузд. Третій удар, який, або другий удар, який отримала ця сім'я, перший удар, коли вона мусила його оставити там в очереті, незахищене дитя мусила залишити свого сина. Другий раз вона вроді би сина отримала назад. Уявіть, як вона його викормлювала, як вона його берегла. І на основі цього вона потім, Мойсей, багато чого засвоїв, що він єврей за свій народ. І пройшло в короткий час, три роки, два роки, два з половиною. Прийшов той час, коли потрібно було сина віддати. Дорогі мами, ви собі уявляєте це? Ви змогли би так? Для мене було б дуже тяжко. Але прийшов той час, коли вона повинна була віддати сина. І вона це зробила. Вірячи в те, що те, то, що Бог робить далі, буде набагато краще, чим воно буде, було попереднє. Ця сім'я отримала три удари, які вона перенесла без проблем. Перший удар, коли вона положила отам в очереті. Другий удар, коли вона мусила віддати свого сина. Кому? Як євреї називають, необрізаним, тим, які їх гнітять.
Замітьте, що коли прийшла Єхаведа кормити, ну, я тобі найду, я тобі найду кормилицю, сказала Маріам, да? Уявляєте собі, якби Єхаведа прийшла з якимось злом, непідготовлена, да? Або з якоюсь агресією, або, скажімо, даже, ну, нечистою, да? Її би ця е, принцеса не взяла. Але наскільки потрібно було Єхаведі себе стримувати і правильно вести, щоб сказала, добре, ти мені викормиш його. І за це вона ще й отримала плату, що для євреїв того часу було дуже важливо. І ось ці емоції, третє, друге, те, що вона мусила віддати, і третє, коли Мойсей мусив тікати. Вони знову попрощалися з сином, і він пішов в іншу землю, і там був сорок років. І я розумію їхні емоції, які їх переповнювали, але коли Мойсей був в домі фараона, він вивчив дуже багато чого. Він юриспруденцію вивчив, він вивчив науки правопису, він вивчив медицину. І тоді, коли прийшло, прийшов час, Мойсей це все використав в своєму житті. Це великий урок для нас, щоб ми, наша віра, не керувалася якимись емоціями, але ми завжди мали Божий план, незважаючи на ті обставини. Тому що не Авраам, не Амрам, не Єхаведа не мали доступу до цієї принцеси і впливати на її серце. Це була Божа місія. Це був Божий е, план, як це повинно було зробити. На той момент, коли Єхаведа ложила те дитя, вона не знала майбутнього, але вона повністю довіряла Богу. На той момент, коли вона порушувала закон, вона повністю довіряла Богу. Тоді, коли вона з болем відправляла Мойсея до того е, е, палацу, вона не, її емоції переповнювали, але віра в неї була сильнішою. І тому для кожного із нас важливо, щоб ми мали таку сильну, таку віру, яка є в ділі, яка має певний план. І на закінчення я прочитаю слова Ісуса Христа, які Він сказав для Марти, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, написано так. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. А кожний, хто живе, вірить у мене, не помре повік. Амінь. Встанемо, помолимось.